Твоє серце старіє не від років, воно старіє від нестачі омега три. І проблема в тому, що більшість чоловіків думають, що вони отримують омега, тому що їдять рибу. Але ось чому правда. Під час термічної обробки омега три просто згорає. Е, коли ми смажимо або варимо рибу, жирні кислоти руйнуються, і в нашій тарілці залишається лише білок без користі для судин та мозку. Е, ось чому навіть ті, хто часто їдять рибу, мають дефіцит омеги. Так що ж таке омега три? Омега три – це таке собі мастило для наших судин і суглобів. Вона прибирає запалення, підтримує серце, мозок і знижує густину крові. Е, без неї наше тіло якби працює на суху, і клітини починають швидше старіти. І навіть при звичайній роботі ми будемо відчувати скоріше втому. І тут треба знати, що вся омега не однакова. Дешева омега з окисленого жиру або з відходів риби може скоріше нашкодити, ніж допомогти. Тому потрібно шукати ту, що зроблена з риби е, холодних морів, очищену від важких металів і в формі тригліцеридів. Це єдина форма, яку клітини реально засвоюють. Якщо хочете дізнатися, яку омегу вибрати, щоб ваше серце, суглоби і мозок отримували максимальну користь, пишіть мені, я підскажу, де взяти чисту і якісну омега три.